Христос Воскрес! Дорогі друзі, читаючи сьогодні Слово Боже, нагадалось мені, як одна сестричка мене підбадьорювала, аби ми один одного благословляли. Її звати, до речі, Марія. Вірю, що вона буде бачити і згадає це слово, що вона мене підбадьорювала ним. Перед тим, як благословити вас, кожного з вас, я би хотів поділитися цим словом, яке записане до Євреїв 12, 1, 2. І я його коротенько прочитаю. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри. Насправді, я вірю в те, що кожен з вас, особливо з християн, знає дуже багато свідків, які зустрілись з Господом, які знають Бога, живого Бога, не мертвого Бога, не якогось Бога, який десь далеко, на небесах, а Бога, який є всюди сущий, який тут є в кожного, в кожного оселився Духом Святим, хто народився від Нього. Та? І я хочу підбадьорити кожного з вас, як і апостол Павло підбадьорює євреїв, та? І кажучи, що маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, відкиньмо від себе, не грішімо, перестаньмо грішити. Бо він насправді нас дуже легко обмотує, він дуже хитрий диявол, який нас своїми, скажімо так, бажаннями, які він нам дає, зваблює, і ми просто-напросто починаємо привикати до гріха. А апостол Павло каже, відкиньмо від себе цей тягар і цей гріх, що так легко нас обмотує, і біжімо витривало, витривало до змагання, що нам призначене. Нам призначене Царство Господнє, нам призначене вінець. І ми повинні бігти витривало до цього. І каже апостол Павло, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і звершителя віри. Ісус є засновником віри, Ісус є звершителем віри. Він започаткував все і Він все завершив на хресті. І тому каже апостол Павло, вдивляйтесь пильно в це слово. Це слово – це і є Христос. Бо написано, спочатку було Слово, і Слово було Бог, і воно було спокон віку. Та? Це Йоанна, перший розділ, прочитайте собі. Там чітко вказано, що Слово Боже – це і є Ісус. Тому апостол Павло каже, вдивляйтесь пильно в нього, читайте його, роздумуйте над ним, задумуйтесь над кожним словом, і ви побачите, як Господь вам почне відкривати глибини свого слова.
І тому на кінець цього я хочу, щоб кожен підбадьорити вас, щоб кожен з вас читав Слово Боже, бо насправді тільки через Слово Боже прийде спасіння. Тільки коли ви пильно будете заглядати в цей досконалий закон свободи, ви встанете вільними, бо істина, яке є Слово Боже, звільнить вас. Я був рабом гріха, я був рабом цього світу. Але читаючи це Слово Боже, Він мене звільнив, Ісус мене звільнив. І це неймовірне відчуття, от розуміти те, що ти вільний, що ти вже не раб гріха, що ти не раб цього світу. Тому і я підбадьорю вас у цьому. Читайте, пильно заглядайте в цей досконалий закон свободи. Пильно досліджуйте його. І нехай же сам Бог миру <clears throat> освятить вас цілковито, і нехай усяка ваша істота, дух і душа, і тіло буде збережене без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас покликав, Він і здійснить це все. Будьте благословенні, друзі. Мир вам!